Вітаю на своєму каналі садівників, підписників мого каналу. Сьогодні у нас 2 квітня і хочу показати невеличке відео про присадибний сад. Я його в минулому році показував на відео. Після моєї обрізки тут дещо змінилась ситуація. Дивіться, тут у нас, хто пригадує, був сарайчик невеликий ось за черешнею абрикосом. І тут була жутка нестача світла. Не знаю, мабуть, власники подивились моє відео і той сарайчик прибрали. Тепер тут зі світлом, принаймні для цих двох дерев, шикарна ситуація. Дивіться, викинув я на абрикосі приблизно, ну, десь навскидочку 75% квітів. І то, що лишилось на дереві, це біля 25%. Абрикос в вигляді чаші. Коли різав, то замітив, що нектар мені бризкає на руки. Тобто нектара повно, волога є в ґрунті, тому нектар виділяється. Ну, чомусь бджоли не видно, не знаю, з чим це пов'язано. Тут надійшла така хмарка, якраз з боку Молдавії йде циклон. Так що треба мені швиденько закінчувати обрізку і тікати. Що я зробив? Вирізав центральні гілки, сухі, пошкоджені, ну, ось бачите, що лежить. Практично молода деревина. Якщо ви подивитесь, що вирізають люди, у людей ця деревина суха, пошкоджена, заражена монілією. Тут ці гілки практично стерильні і вони молоді. Тобто треба намагатися, щоб кожен рік у вас абрикос виглядав так. Бачив, блогери, ютубери знімають відео, як обрізати смородину. От, як на мене, отака смородина в молодому віці обрізки не потребує. Єдине, що якщо десь лягає на землю або поламалась гілка, все. Молоді кущі не потребують обрізки. Якщо вони отак виглядають, є памолодь, не треба нічого різати, не треба знущатися. От. По шкідникам, ну, можливо, є бруньковий смородиновий кліщ, ну і попелиця. От. По черешні, дивіться, шикарна крона, всі гілки в горизонталі, висота дерева приблизно 3 метри, зручно залазити. Гілки перші, якщо ви подивитесь, починаються пів метра від ґрунта. Тобто, бачите, перша гілка всього 50 см. От. Наступна гілка 75, 80 і так далі. Тобто крона сформована так, що молоді гілки у нас біля основи дерева. Це дуже зручно, зручно залазити, рвати ягоди. Дітям класно ласувати ягодами. Як на мене, це дуже зручно, коли крона, скажімо так, починається знизу.
Що стосується цих дерев, тут лише познімаю вовчки, а ця вся памолодь у нас вкрита бруньками плодовими, тобто де буде врожай. Враховуючи те, що тут оприскувань не буде, ніякої жорсткої обрізки тут не буде. Познімаю вовчки і на цьому все. Бачите, скільки ріща з минулого року ще не попалили. По хімобробкам. Так, треба тікати, бо бачу, суне щось таке серйозне. По хімобробкам ми зробили дві обробки міддю по абрикосі, Медян екстра в рекомендованих дозах, і одну обробку по яблуні. От, наступна обробка це буде, мабуть, інсектицид і системний фунгіцид по абрикосу і по яблуні. Моє вже попилиця. Ось тільки що я різав оцей рядчів, попелиці повну вже відродилася, і якщо нічого не родити, то вона дасть джосу. Так що дивіться, в кого така фаза, можна давати або Хорус, або інший фунгіцид, якщо, звісно, температури будуть такі десь біля плюс 10, плюс 12. І бажано додати інсектицид від попелиці. Можна дати Актару, можна Моспілан, можна дати Каліпсо, що в кого є в наявності. От, оце, що я хотів сказати по хімобробкам. І можна додати добриво, типу мастера 20-20-20, в кого слабенькі прирости. В принципі, все, що хотів вам розповісти. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Завжди приємно спілкуватися з такими ж, як я, фанатами садівництва. Дякую вам за увагу. Всього доброго. До побачення.